Шість років тому назад із вуст лікарів прозвучав страшний діагноз в мій адрес, де мені сказали, що виявили таку тяжку хворобу, як язва шлунка. Я як сьогодні пам'ятаю цей день, коли я виходжу із кабінету, а моя мама засмучена і в страсі говорить: доню, що ми далі будемо робити? Я спочатку не знала, що це таке. Я думала, що пройде місяць-два лікування і все вирішиться. Але потім лікар сказав: ти така молоденька, що з тобою буде? Мені тоді було шістнадцять років. Сказав, що ця хвороба не є виліковна, що все своє далі життя я буду лікуватися постійно на ліках, і не факт, що я буду довго жити. І я тоді злякалася, впала духом, не знала, що робити, така молода, що буде далі. Але Господь, Він є цілитель. Сталося так, що моя сім'я вся невіруюча, а моя тітка одна, вона із Володимирця, багато років назад покаялася, і вона дізналася, що в нашій сім'ї сталася така біда. І вона була на молитві в пророка, і де було видіння пророку, було сказано, щоб я приїжджала на молитву, тому що побачив, що, як він сказав, болезнь пустила корні по всьому животу, що може статись таке, що помру, щоб я приїжджала. І мені стало страшно, але я не поїхала, тому що паралельно в моє життя прийшли такі залежності, як алкоголь і куріння, тому що поступила я на навчання вчитися далеко від батьків, де потрапила в таку нехорошу компанію. І мені було незручно, хоча були болі, тому що хвороба росла все далі і далі. Але я думала, що алкоголь її пригнічить, і таким чином все далі я шкодила своєму здоров'ю. І не їхала я тоді на ту молитву, бо мені було страшно. Я думала, що це інша віра, люди віруючі, вони святі, що як я поїду туди, що пророк, він ж знає моє життя, що я недостойна зцілення, і я не їхала. Але Бог такий чудний творець, стається так, що в одну мить на навчанні мене переводять жити в гуртожиток. І я потрапляю жити до віруючих дівчат, сестрів, де вони почали молитися за мене, і вони мене переконали, що треба їхати, тому що хвороба все далі росла. Якщо спочатку у мене були болі, то потім я перестала їсти, тому що я більше шкодила своєму здоров'ю. Я розуміла, що це шкідливо, алкоголь, куріння, тому що вже тоді навчалася в медичному коледжі. Але в мене була така компанія, що коли я говорила, що я не можу, воно мені шкодить, то вони починали говорити, що вже штунда, або казали, ти не така, і мені було незручно. Я далі продовжувала шкодити здоров'ю.
І сталося так, що я вже день не їла, два не їла, і мені стало дуже боляче. І все ж таки я рішилася. Приїжджаю я у Володимирець до тітки, і везуть вони мене на молитву. Як сьогодні пам'ятаю той день, мені було так страшно, коли ми приїхали в Дубовку до брата того, стали на коліна, він каже, молись. А як молитися? Кроме «Отче наш» більше нічого й не знала. «Отче наш» сказала і все, і мовчу. А він каже, кажи, як знаєш, просто в простоті. Я почала молитися, це була сама щира молитва перша в моєму житті. Вийшли ми на двір, він дає мені зілля і каже, будеш пити оце зілля, тоді і зцілишся, і спасешся. Я так подивилася, перед тим я проходила великий курс лікування, перед їдою мені давали таких дві великі жмені таблеток, проходила великий курс, було ще багато інших процедур. Я вже думала, що все, і лікарі сказали, що все, а тут він мені дає просте зілля. Вернулася я далі на навчання і почала я пити те зілля, тому що ця хвороба, вона заважала моєму життю. Я хотіла вчитися, ці постоянні болі, вони заважали мені і навчанню, і взагалі життю. Але пила я це зілля. І ці сестри, які були зі мною в кімнаті, вони замітили, що я стала їсти. І вони мені говорять, що Софія, дивися, ти їсиш. Я навіть не замітила, коли це сталося, тому що при цій хворобі багато харчів мені забороняли їсти. І взагалі я не могла такого вживати взагалі. І тут я замітила, що я їм. Я тоді сказала, слава Богу. І ці сестри, вони запросили мене з собою на служіння. Я знала, що таке служіння, тому що коли я літом ще в дитинстві приїжджала в Володимирець, то мене тітка водила на служіння. І я знала, що це таке, вони мені розповідали, і я пішла. Мені сподобалося, і так я проходила з ними цілий рік на служіння. Там я покаялася. Через півроку мене Бог хрестив Духом Святим, а ще через рік я прийняла водне хрещення. Але коли прийняла водне хрещення, в моє життя прийшли інші випробування, тому що навчалася я в Костополі, відвідувала там служіння, приїжджала літом або так в гості ходила в Володимирець в церкву, а вдома в мене зовсім немає християн, там дуже мало, тільки декілька сімей. І батьки, батькам моїм було соромно, що я покаялася, і вони мене не пускали на служіння. Але я залишилася вдома, в Костопіль вже не вернуся, кожну неділю в Володимирець на служіння я не могла їздити. І так сталося, що, зібравши всі сили, молитви, пішла я на служіння в сусіднє село. І таким чином я там вже другий рік членом церкви, відвідую цю церкву. І коли я почала ходити в ту церкву, то від мене відмовилися друзі, сім'я не розуміє. Друзі говорили, що штунда, як хоч називали, і було дуже важко, тому що від сім'ї підтримки ніякої.
Друзів немає, було дуже важко, але я молилася. І стається так, що Бог таким чудним образом, літом я потрапляю в Володимирець табір, де я собі знайшла багато друзів. Зараз я навчаюся в місіонерській школі, де так само є багато друзів. І в церкві своїй, де я покаялася, також в мене є друзі, слава Богу. І по сьогоднішній день від тієї хвороби немає ні сліда. Ця хвороба, сказали мені, невиліковна. Я сама навчалася в медичному коледжі. Коли ми підійшли до цієї теми, до цієї хвороби, коли я дослідила усі ознаки, признаки, так само казали, що невиліковна. У мене мама є медик, сестра лікар, я так само медик. І моя мама до сих пор не вірить. Вона каже, що це все лікування допомогло. Але я говорю, мамо, що Бог цілитель, Бог мене зцілив. І сама я бачу і зараз свідкую, слава Богу. По сьогоднішній день я можу вільно харчуватися, їсти усю їжу, яку раніше мені не дозволяло цього. Сьогодні я стою на цьому місці, слава Богу. Бог дав мені чудових друзів, покаяння. Тепер Бог для мене є цілителем і другом. Я не уявляю свого життя тепер без Бога і без Ісуса. Слава Богу за все. Амінь. Як довго я в світі топтала розлогі дороги, стежки, з неспокоєм в серці долала хвилини, години, роки, без радості дзвінко сміялась, а плакала лиш у тиші. Та щось у житті моїм сталось, ти кликав мене у тиші. Ісусе, мій любий, не знаю, за що така радість мені, та в тебе про це не питаю, бо зараз слова всі марні. Горить моє серце і тіло, а сльози течуть, мов ріка, складають подяку несміло від сліз цих солоні уста, а сльози ці любі та милі, бо скільки є радості в них. Про це розказати не в силах, читати не вистачить книг. Коли ж скільки радості маю з тобою, Господь, на землі, то скільки в небесному краї я матиму, Боже, її. Мене без заслуг ти покликав і кличеш всіх знову і знов. Господня милість велика й безмежна, як Божа любов. Амінь.